Вже мікрофона, а тут, виявляється, його треба тримати і ще взяти з собою. І в якійсь мірі ми звикаємо до комфорту, але я хочу вам сказати, що коли Бог є з нами, коли ми переживаємо Його присутність і маємо спілкування з Ним, то Він направляє наші серця, наші думки, наш характер, наше життя і впорядковує, правда ж? Тому що Він є той, хто будує. І мені подобається, як називає нашого Бога Писання. Писання його називає архітектором і будівничим, художником і митцем. Тобто Бог, який і запланував і цей час, і цей вечір, правда ж? Тому нехай Його благословіння буде з нами, на нас. І я хотів би, щоб ми пороздумували над Божим Словом. І темою моєї проповіді сьогодні буде «Твоя молитва потрібна для Господа». Моя також. І згадується, коли ми мали прославлення, поклоніння, і я собі роздумував, і Бог поклав в моє серце такі слова, що як би ми не називали молитву, що би ми не переживали, маючи знання про молитву, але ми, як християни, просто повинні молитися. Як ви думаєте, ми зобов'язані молитися? Я думаю, що так. Тому що в Луки, 18 розділі з 1 по 8 вірш є написано, що треба завжди молитися і не занепадати духом. Я не буду читати це місце, тому що ми його чули на свята, і треба завжди молитися. Один з богословів каже, що молитва – це живе дихання життя всередині християнина. Коли немає молитви, немає життя і немає сили. Але я хотів би просто заохотити нас сьогодні до молитви і пороздумувати, що таке молитва. Тобто ми сьогодні пороздумуємо близько півгодини часу на молитві про молитву. І є написано в Езекіїля з 22 розділу і 30 віршиком такі слова. «І шукав я поміж ними чоловіка, що поставив би загороду Езекіїля 22:30. Так. <clears throat> Вже нема. Так, знайдемо. Але там написано і не знайшов, так? Бог шукав. Бог шукає тих, які будуть стояти в виломі, стояти в проломі. Ми знаємо, що сьогодні ми маємо всеукраїнський піст і молитву за перемогу в війні, маємо піст і молитву, і всі євангельські церкви стоять перед Божим лицем, щоб закінчилася ця війна, щоб не гинули наші воїни, які готові віддати своє життя за те, щоб ми мали мирне, тихе і спокійне життя тут. І сьогодні наша молитва, вона є настільки необхідною, молитва церкви Ісуса Христа, що визнають навіть воїни. І навіть тут, коли брат приїхав з передової, він сказав, що тільки Бог, тільки чудо, тільки милість Божа може дати нам перемогу в цій війні. Але ви знаєте, я не розчарувався в своєму духовному житті і в тому коротенькому шляху, який маю, слідуючи за Богом в Бозі. Тому що неодноразово я бачив Його чудеса, знамена. Бог являв милість в моєму особистому житті, в житті церкви, в житті тих людей, за яких я молився, тих людей, з якими я маю спілкування. Тобто Бог відповідає на молитви, а тим більше Бог відповідає на молитву церкви. І сьогодні Бог каже, що Він шукає між нами чоловіка, шукає жінку, шукає Божих людей, які би ставали в проломі і молилися за цю країну. І шукав я між ними чоловіка, що поставив би загороду і став би виломі перед моїм обличчям за цей край, щоб я не знищив його, та я не знайшов. Але так як ви є сьогодні на цьому місці, то я вірю і знаю, що Бог знайшов тебе і мене для того, щоб молитися за Україну і молитися за те, щоб була ця перемога. І ми також молимося за перемогу в війні і молимося за благословіння і ведення в цьому 2024 році. Я хочу сказати, якщо наше серце буде настільки віддане Господу, якщо наша молитва буде молитвою згоди і єдинства, і коли, а це безумовно, церква Ісуса Христа підніметься в пості за Україну, буде ця перемога. Буде явна Божа милість, і ми це сьогодні побачимо на сторінках Писання, де я зачитаю декілька, або вся Біблія говорить про те, що Бог відповідає на молитву церкви. Бог сожаліє за біду, яка приходить в край, а тим більше в життя Божого народу. І я не буду зачитувати, якою є молитва, але молитов і в Біблії різновидів молитов є написано просто багато. В Якова 5, 15, 19 написано про молитву віри. Я не буду зачитувати це місце. В Діях святих апостолів в другому розділі 42 вірші написано про молитву згоди. Якою є молитва згоди? В Филип'ян 4:6 написано про молитву прохання або благання. В першому посланні до Солунян 5, 16, 18 написано, якою є молитва подяки. Я просто хотів би, щоб ми просто в нашому розумі відновили види молитов, і ви ними молитеся. Ви просто, ми шукаємо Божого лиця в тих молитвах часто в залежності від того, що відбувається в нашому житті, що відбувається в житті церкви, що відбувається в сім'ї, в домі. От сьогодні я чую, коли що брати чи брат з прославлення, чи хтось в церкві захворів, і ми, сестри, і ми знаємо, що в Якова є написано про цю, як молитися, що робити. І в Божому Слові є записано все необхідне для того, щоб ми отримували відповіді на нашу молитву. В Діях святих апостолів 13 розділі 2-3 написано про молитву поклоніння. В Матвія 26, 39 написано про молитву освячення або посвячення. Також в Тимофія 2, 1, 4 є заступницька молитва. Є молитва в дусі. Коринфян 14, 14, 15.
І питання в тому, що ми також знаємо, що Ісус Христос навчив своїх учеників молитися, і ми пам'ятаємо молитву «Отче наш». І для чого Христос показав, як молитися, і вказав просто, щоб ми молилися. Є написано в Луки 1:1-4. Я думаю, що ми не будемо, ми пам'ятаємо кожен з нас молитву «Отче наш». Є написано, щоб ім'я Господа нашого славилося, щоб прийшло Царство Боже, щоб Господь підтримав нас, щоб простив нас, щоб дав нам порятунок. І питання в тому, що кожен з нас, ми не повинні в серці своєму томитися або ж переживати. Ви знаєте, мені на пам'ять прийшов вірш 1 Петра 3:7. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Не треба в нашому житті переживати, часто не треба сумніватися, а виливати. В тих місцях, де я читав про молитви, там є написано всяким проханням, благанням, з подякою. Правда ж? Що я хочу сьогодні донести вам і собі? Бог чекає на твою і на мою молитву. В Біблії написано більше 600 місць про те, 600 місць, де Божі люди молилися. І 450 місць, де Бог дав відповідь на їхню молитву. І Божі люди молилися, сидячи, стоячи, на колінах, лицем до землі, з піднятими руками в Тимофія. Тобто молитва необхідна в твоєму і моєму житті. Без молитви ти не будеш мати ні сили, ні успіху. І навіть я колись згадував, і Бог мені нагадав те, колись ще один мені старенький брат <clears throat> сказав, і це не байка. Я питав про секрет його молодості. 84 роки він дуже гарно виглядав. Він міг запрягти в селі пару коней. Хто, може, жив в селі, знає. Виорати 30 сотих поля, його засіяти, зралити, заскородити. Я зараз, певне, цього не зроблю. Мені не вистачить того, стільки сили.
Але йому вистачало, і знаєте, я ж питав його: брат, в чому секрет вашої молодості? В чому секрет вашої сили? Він перейшов заслання, він був на сухобезводні, тобто він за віру євангельську постраждав. Він каже, ти знаєш, Степан, коли на мене сходить Дух Святий, коли я молюся, я переживаю, як Божа сила вливається в мій дух, в мою душу і в моє тіло. І ти знаєш, я ще моцний. Я так дивлюся і кажу так, ви моцні. Його немає, він в вічності, але якщо ви хочете бути молодими духом, якщо ви хочете мати ентузіазм, завзяття, натхнення, силу, звертайтеся до Господа. Вам згодяться всі ці молитви, і заступництва, і ходатайства, але ви не тільки для себе маєте молитву. Ми покликані, як написано тут в Езекіїля, стояти перед лицем Господнім. Мені згадалося це місце, коли в Даниїла архангел Гавриїл стояв перед лицем Господа, і потім він прийшов до Захарії. Пройшло стільки років, коли він спитав, що де ти був, він каже, що я стояв перед лицем Господнім. Це честь є стояти перед Божим лицем. Це честь для народу Божого бути ходатаєм, бути заступником, бути тим, який має слово від Господа, чує голос Духа Святого, благословляє тих, хто є поряд і переживає за цю країну, в якій він живе. Просто одну відповідь на молитву, або ж молитву заступництва, ходатайства, я би хотів просто і одну історію прочитати. І це є написано в книга пророка Неємії. Якщо ви пам'ятаєте, йде книга Неємії, потім Естер. І я би хотів просто зачитати цю історію. Написано в Неємії з першого розділу і далі. Слова Неємії Гахалійного сина. І сталося в місяці Кислеві 20-го року, і був я в замку Шушан, цебто в Сузи.
І прийшов Ханані, один з братів моїх, він та люди з Юдеї. І запитався я їх про юдеїв, що врятувалися, що позостали від полону, та про Єрусалим. А вони сказали мені: позосталі, що лишилися з полону, та в окрузі живуть у великій біді та в ганьбі, а мур Єрусалиму поруйнований, а брами його попалені огнем. Така ситуація. Чоловік, який був чашником царя, який займав високе положення, молодий, йому нічого не бракувало. Він гарно влаштувався, він добре жив, він подавав вино цареві. Йому було дуже добре, але він почув, що юдеї, які врятувалися, якщо історично ви пам'ятаєте, один раз поверталися в Єрусалим, другий і третій раз євреї. І це було після того, як Навуходоносор і його імперія зруйнували Єрусалим, потім мідоперси, євреї були розпорошені. І він каже, почув, що вони є страшні, живуть у великій біді та в ганьбі, а мур Єрусалиму поруйнований, а брами його попалені огнем. Якщо взяти аналогію, в Тернополі нам добре, тут нам комфортно. Але якщо подивитися на світ, маючи інформацію, що відбувається в Харкові, що відбувається в Одесі, яке горе і біда є на передові, то я думаю, що в нас має бути така сама реакція, як в Неємії. І сталося, як почув я ці слова, сів я та й плакав. Така реакція християнина або того, хто любить землю, на якій він живе, народ, де він народився і живе. І каже, сталося, як почув я ці слова, то я сів і заплакав, і був в жалобі кілька днів, і постив, і молився перед лицем небесного Бога. І сказав я: молю тебе, Господи, Боже Небесний, Боже великий та грізний, що дотримуєш заповіта та милість для тих, хто любить тебе, та дотримуєш заповіді свої. І нехай же буде ухо твоє чутке, а очі твої відкриті, щоб прислухатися до молитви раба твого, якою я молюся сьогодні перед твоїм лицем день та ніч за Ізраїлевих синів, твоїх рабів, і сповідаюся в гріхах Ізраїлевих синів, якими грішили ми проти тебе, і я, і дім батька мого грішили. Ми сильно провинилися перед тобою і не дотримували заповідей, і уставів, і прав, які наказав ти Мойсеєві, рабові своєму. Пам'ятай же те слово, що ти наказав був Мойсеєві своєму рабові, говорячи: як ви поневіритеся, я розпорошу вас поміж народами. Та коли навернетеся до мене і будете дотримувати заповіді мої, і виконувати їх, то якщо будуть ваші вигнанці на краю небес, то й звідти позбираю їх і приведу до того місця, яке я вибрав, щоб там перебувало ім'я моє. А вони раби твої та народ твій, якого ти викупив своєю великою силою та міцною своєю рукою. Молю тебе, Господи, нехай же буде ухо твоє чутке до молитви твого раба та до молитви твоїх рабів, що прагнуть боятися ймення Твого. І дай же сьогодні успіху своєму рабові, і дай знайти милосердя перед оцим мужем, а я був чашником царевим. Така ситуація, така реакція, молитва перед Божим лицем. Як вам це подобається? Молю тебе, Господи, нехай же буде ухо Твоє чутке до молитви Твого раба та до молитви Твоїх рабів, що прагнуть боятися ймення Твого. Бог хіба не чув? Бог хіба не бачив? Хіба Бог не знав, в якій ситуації ізраїльський народ? Хіба Бог не бачив, що мури Єрусалиму поруйновані? Але що треба було Неємію? Треба було того, чиє серце просто боліло. Сів я та плакав, і був в жалобі кілька днів, і постив, молився перед лицем небесного Бога. Сьогодні Бог просто закликає нас, та як свого часу закликав Неємію, щоб ми постили, молилися, шукали Божого лиця, прикликали ім'я Господнє. А Бог і те помазання, яке є в кожному з нас, навчить і дасть ці молитовні слова. Так написано. І що сталося? Той, хто переживав, той, хто молився, став і ініціатором великого благословіння і відбудови стін Єрусалиму. Правда ж? Ви пам'ятаєте, знайшов Неємія милість царя Артаксеркса? Правда ж, знайшов. І дивіться, як написано далі. Направа Єрусалимського муру. Артаксеркс доручує Неємії відбудувати Єрусалим. Направа Єрусалимського муру. За 52 дні вони відбудували мури Єрусалиму. Це ще швидше, як будувалася китайська стіна. 52 дні під супротивом. Через сміття, яке згромадилося за роки. Під тиском ворогів. Самарянам це не сподобалося.
І далі бачимо, що сталося: полегшення долі бідного народу, коли закрили ці брами, коли мури були вже ті всі місця, де було проломи, замуровані. Що? Полегшення стає. Зараз, якщо би Бог дав, щоб, бачите, я кажу, якщо, нехай Бог дасть, щоб границі були відновлені, щоб не було, щоб це все зло цією масою не йшло на землі України. Тепер, далі написано читання Мойсеєвого закону. Колись я прочитав те місце з Божого Слова. Чого не слухали Мойсея, як ви думаєте? Через слабодухість і важку працю написано. Коли людина дуже тяжко працює і не має можливості навіть пороздумувати про те життя, яке вона веде, або що є перед нею, приходить слабодухість. Нема коли читати Божого Слова, нема спілкування з Божим народом, і що людина стає духовно ослаблою. Сили ослабівають. Я думаю, те саме було в народі Ізраїля через те, що не було лідера, який би взяв на себе відповідальність за відбудову цих стін Єрусалиму. Сьогодні Бог каже, що ти і я, наша молитва, вона в силі поміняти те становище, яке є, і зупинити цю війну. Що стається далі? Вони відсвяткували свято кучок. Потім євреї, як почули, що відбудувалися мури Єрусалиму, зійшлися зі всіх народів, почали сходитися в Єрусалим. Відбудовується черга в храмі. Потім очищення Ізраїля від чужого. Тобто, коли Бог почув молитву, коли Бог дав відповідь на молитву, коли ті, кому Бог дав слово, що і як робити, взяли на себе відповідальність, прийшло благословіння, прийшла відбудова, прийшло зміцнення, укріплення і прийшла ця перемога. Але що передувало цьому? Молитва Неємії. Я хочу тільки згадати І вони жили в один час, Неємія і Есфір. Ви пам'ятаєте царицю Естер. І що, я тільки згадаю це місце. І сказав Мардохей відповісти, це написано в 4 розділі з 13 по 17 вірш. Це теж, вона, зараз все написано про ню, про Есфір. І сказав Мардохей відповісти Естері: не думай в душі своїй, що втечеш до царського дому одна з усіх юдеїв. Бо якщо справді будеш ти мовчати цього часу, то полегшення та врятування прийде для юдеїв з іншого місця, а ти та дім батька твого погине. А хто знає, чи не на час, як оцей досягла ти царства. І сказала Естер відповісти Мордохеєві: іди збери всіх юдеїв, що знаходяться в Сузах, і постіть за мене, і не їжте, і не пийте 3 дні, ніч та день. Також я та дівчата мої будемо постити так і так прийду до царя, хоч це не буде за законом. А якщо я загину, то загину. І пішов Мордехай і зробив усе, як звеліла йому Есфір. Виклик, питання, відповідальність, і ми знаємо, прийшло вирішення. І євреї до цієї пори святкують свято кучок, і це написано також в книзі пророка Неємії. Вони жили в один час, але серце Неємії побуджує Господь. Серце Есфір побуджує Господь. Чи сьогодні Господь побуджує твоє і моє серце? І що ти зробиш з цією інформацією, яка є, і з тим, що ти бачиш, що відбувається в нашій країні? Я вірю і знаю, що ти і я, ми будемо молитися. Ми любимо цю землю, ми любимо цих людей, ми любимо цю країну. Але питання в тому, що Бог потребує, щоб ти цю любов і я, ми вилили перед Божим лицем, щоб прийшла Його відповідь, прийшло Його вирішення, закінчилася ця війна. Як написано там в ходатаїв, молитовників, що війни виграються в духовному світі, в духовному вимірі. І церква сьогодні несе відповідальність за те, що відбувається. І питання в тому, що Бог піднімає церкву для того, щоб зупинити цю війну. Пам'ятаєте, що сталося в часи пророка Іллі? Він був такий самий чоловік, як ти і я. Але він помолився, і 3,5 роки не було дощу. І по його молитві Прийшов час і пішов дощ. Сьогодні Бог хоче, щоб через твою і мою молитву прийшов цей дощ благословіння на цю землю. Прийшов мир на цю землю. Можна багато говорити і про Мойсея, про різних Божих мужів, про Ора, Аарона, про те, як вони побачили, що перемагає Амалик, вони посадили його на камінь, взяли його руки, і що прийшла перемога для Ізраїля. Сьогодні Бог хоче, щоб були ті, хто воюють, були ті, хто моляться, були ті, хто ходатайствують, були ті, хто перемагають, були ті, хто допомагають, щоб була ця перемога і не опускалися руки. Станем, будемо молитися.